Так, друзі, другий тайм. Последнім, последній, ш- последній ривок. Ще последня сорок п'ята хвилина, друзі. І хто, і хто поїде на чемпіонат світу? Або збірна України, або збірна Чехії. Все буде, все буде відповідь після другого тайму.
Але Україна забиває, друзі. Так, Україна забиває. чотири один. Общий рахунок дванадцять чотири, друзі. Тут уже ясно, хто поїде на чемпіонат світу.
Україна обов'язково поїде. І виграє цей кубок. І засуне цей кубок
В сраку ку...
в сраку через рот. Я не скажу кому. Це у Пупкіну. Фу. Та, друзі, кутовий.
Друзі, кутовий. Ха-ха, друзі, забиваємо, забиваємо. Рахунок стає... Що, п'ять один? Так, п'ять один. Общий рахунок тринадцять чотири.
Так, друзі, вже шістдесят сьома хвилина. Воротар хорош.
Та, друзі. Сука.
А нема часу. Друзі, вибачте, це мій брат матерився. Більше такого не буде.
Ні, ну справді, не матікайся. Я відео знімаю, ти матікаєшся. Закрий рота.
Щоб мені більше такого не було. Вибачте, друзі, за мого брата.
Ай, не забиваємо. Та, друзі, сімдесята хвилина. Ще двадцять хвилин, друзі, і ми їдемо на чемпіонат світу. Байдуже.
Хоч жовта, хоч червона карточка, але ми все одно їдемо на чемпіонат світу. сімдесят третя.
Ай-яй-яй, друзі! Блін, хотів пусті ворота забити. Богдан, Бодя.
Твоє желання збудеться. Я знімлю ще ігру про Тома за золотом. Я твоє бажання викону. Буду виконувати. Неприємна команда.
Друзі, вісімдесята хвилина.
За десять хвилин ми їдемо на чемпіонат світу. Оце ж ми точно.
Оце ми, друзі, точно вже їдемо на чемпіонат світу. шість один, общий рахунок чотирнадцять чотири.
А нехуй уйобуватись.
Ха-ха-ха, друзі, забиваємо сьомий гол. Общий рахунок п'ятнадцять чотири.
Оце вже точно ми з вами їдемо на чемпіонат на планеті. <laughs>
М- Мировий футбол.
Ну нащо ти мені заважаєш? Та, друзі, п'ять хвилин. п'ять хвилин додали. Тримаємось. Друзі, ще дві хвилини і нас зустрічає чемпіонат світу.
Ай, червона карточка, та й пофіг.
Ми все одно їдемо на чемпіонат світу, друзі. Ха, нам ще й не забили.
Хе-хе. Все, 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 друзі. Нарешті ми з вами до цього дошли. Ми з ва- Україна вперше в історії їде на чемпіонат світу.